Спершу, да, були якісь тривоги, а потім пристосувались до всього. Свічки, акумулятори <laughs> і все добре. У нас твердопаливний котел, то дрова, це брикет, і все так лучше.
Не боюся тому, що мені страшно, розумієте? А боюся, в мене в холодильнику продуктів дуже багато, я запасся на зиму, думаю, буду жити нормально, а так боюся.
З досвіду люди знають, що зима буде непростою. Восени та взимку 2022-2023 року Росія випустила понад 850 ракет та ще сотні безпілотників по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Шкоду від цих обстрілів оцінено в 11 мільярдів доларів. За весну і літо інфраструктуру поновили, але не всю. Щоб повернути потужності в довоєнний стан, потрібні дороговартісні капітальні ремонти і більше часу, аніж від весни до нової зими.
Росіяни знали, по чому б'ють, тому що це якби, ну, ти фактично, коли руйнуєш дорогу, певно, так? Тобто в даному випадку це мова не про саму лінію електропередач, да, проводи, а ну, складову цих ЛЕП, да, підстанції, яка не дає можливість потім в повній мірі забезпечити споживачів електроенергію.
Саме тому закликають готуватися до суворої зими. Крім того, що українська енергетична система частково зношена, через що можуть бути проблеми із транспортуванням електроенергії, Росія продовжить бити по критичній інфраструктурі.
Ми можемо стикнутися з тим, що будуть розроблені графіки, які будуть передбачати відключення от там 8, 10 годин, 12 годин без електроенергії. Це цілком реально.
Не тільки експерти думають про прихід зими. Волиняни, яких ми питали про їхню особисту підготовку, здебільшого запевняли. Морально уже підготувалися, хоча передбачають, буде важко.
Ти ж генератор в хаті не поставиш в квартирі.
Олександр працює у швидкій допомозі. Каже, відключення електроенергії створювали суттєві проблеми.
І дуже тяжко на роботі ходити по темним під'їздам, особливо по дев'ятиповерховим будинкам, коли ліфти не працюють, а треба хворих зносити. Це надзвичайно тяжко і неприємно.
У нас на світлі і вода, і опалення, і все. І без світла ніяк. Бажано, щоб не відключали, дуже б хотілося цього. Або якісь маленькі періоди, щоб можна було якось ще тепло трималося в хаті.
Те, що відключення будуть, певнить й інший експерт – очільник кафедри електричної інженерії Луцького НТУ Юрій Грицюк. Він інтенсивно навчає студентів, як використовувати електрику та відновлювати її.
Цілі ті самі, звичайно, що руйнувати енергетичну інфраструктуру для того, щоб створити, ну, скажімо, такі дуже неприємні умови існування. От, і все.
До можливих відключень сам електроінженер підготувався ще минулоріч, як мешканець приватного будинку. Каже, в критичній ситуації матиме світло й гарячу воду.
Твердопаливний котел було встановлено як резерв взагалі А от якщо на тривалий час взимку не будуть відключення. І бензиновий електричний генератор, а також стабілізатор напруги.
Для мешканців багатоквартирних будинків теж є вихід, але дорогий.
Потрібен потужний генератор, дуже потужний. Потрібно встановлювати доволі потужну електростанцію, але це треба виносити назовні, от, окремо будувати якесь не окреме приміщення, навіс для експлуатації цього генератора.
Якщо потужного генератора немає, для того, щоб мати електроенергію в квартирі, можна використати акумуляторні батареї чи інвертори. Часто ці пристрої майструють з блоків безперебійного живлення. Але якщо ви не електрик, краще придбати новий, а ще мати на увазі, який прилад скільки їсть.
Споживають багато кондиціонери, пральні машини, індукційні плити або електричні плити, різноманітні нагрівальні пристрої для обігріву приміщень електричні.
Крім спеціальних пристроїв, насамперед людям радять забезпечити основні потреби – можливість працювати, комфортно спати, готувати їжу, мати питну та технічну воду, а ще тепло. Мова про те, щоб мати в запасі ліхтарі, свічки, лампочки, сірники, батарейки. Особливо будуть в нагоді павербанк чи мобільна зарядна станція. Із цим завданням, кажуть лучани, вже впоралися.
Купили генератори, купили фонарики, купили свічки. Все в нас є, все хорошо.
Будемо робити те, що і торік, закуплювати якісь такі енергоблоки, якісь, напевно, чи що, аби вижити.
Налаштовуємо себе самі, що маємо це пережити. Знаємо, що зима буде важка, і ми маємо її пережити, розумієте? І надіємося, що наші хлопці, мій син на війні, там в пеклі, як говориться, і надіюся, що він прийде з перемогою.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.